Таки я взяв того. Але ото він. Зараза. Такого красеня сірий взяв бомбезного. І погнали в дібрячки. Ой. Одне місто тут мені не нравиться. Це оце ось. А далі, друзі, буде легше. Давай. Пошли, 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 let's go. Ось так. І так, Андрюха на місці, Серега на місці. Всі. Як, кстати, пацани, дивіться, що твориться. Прямо ось після лодки. Ну, я Андрюхі там порекомендував, все риється. В мене тут все ось в бульках, все кругом риє, ось прямо дивіться, ну, виходить
Серий, втрьох тут станем. Втрьох тут станем.
місце. В общем, друзі, всім привіт. Сьогодні я знову на рибальці. Рибачитимемо втрьох: Серега, Андрюха. Сьогодні в мене буде поплавочна тема. Вудочки в мене, значить, Бластбола, це у нас 600 і 6-метрова, і Fishing Roy, теж 6-метрова.
Глибина є.
Тичок отаких нарубав, щоб можна було поставити. І зараз отут ось паркануся і аля олю. Ну, в общем, ми працюємо, ви дивитесь. Так, і по-перше, друзі, рибачу я сьогодні знов на перловку, і Андрюха підігнав нам іще порцію червей. Черви, друзі, у Андрюхи завжди порція мама не горює. Всі жалуються, що порції галімі. Ну тут, дивіться, реально червей не так, як ото кругом, що там десяток черв'яків. У нього завжди порції такі дуже серйозні. Ось о, карась солодкий, це Best якась фірма. Зроблю прикормку. <clears throat> Отак от. Багато тут його кормить не треба, щоб краснопьорка не заходила. Бо чорнуха дасть жару. І отак от. Перловочку розмішуємо. Це буде наша кормьошка. Я причому хочу, друзі, дуже важно, щоб упало комочком, не в розсипну.
Щоб не так його з'їдала краснопьорка. І отак от багато не прикормлюємо. Геть зовсім трошки для першого разу, а там буде вже видно. Так, друзі, питали, які я використовую гачки. Дивіться, це у нас Декой, серія К101, Роунд, номер 9. Золотистий ось такий. Бачите, зараз я його прив'яжу. А це у мене овнеровський, но на той чогось лучше було.
І такими маленькими кульками закармлюємо ділянку. Да, і Геннадій якраз.
Ага. Друзі, на цю вудку я ждав відти, диви, який бойкий, це просто ховайся. Це на перловочку. Той, друзі,
Я не знаю, мабуть, сьогодні саме такий
на цього, як його, на черв'я. І там он теж клює.
раз так, що попадає. Ну, незважаючи на те, що ми з Геннадієм ловили
О, оце воно.
інша риболовля.
Диви, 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 диви. Ах ти. Я провтикав.
Погрузити, бо так, мене
В общем, цього треба. І в мене, друзі, була рибалка сьогодні і руками, і одного я піймав, потім вирішив таки почати зйомку. Отакі справи. Що там так він засів, непонятно.
Я цілий черв'як навіть.
Щось там так муриже.
Де воно?
Придавлене, ні, треба витягнути. Да, бо вже все з'їло.
А, у мене 4, по-моєму, да, 4.
Зараза. О! Окунь. Ха-ха-ха. Друзяки, це окунь. Окуніжка. На уху. А уха буде сьогодні у нас День Незалежності, кстати, всіх вітаю. І буде уха. Уха. А там риється все равно. Та це ж він. Да. Це він, Серега. Ото він.
І слідом Генка знову те.
Ми докормили, одразу карасі тянули. Що зараз яркий працює приманка.
О. Тих-тих-тих.
Теж краще.
Фу. І зійшов у лодці. А, обірвав мені, перервав, представляєш? У лодці. Так. Друзяки, дивіться, що він натворив. А черв'як же ж де? Ти мені порвав, чи я не пойму? Порвав. Так а де? Де крючок ти тоді дів? Дивіться, який гарний. Оце риба, ту, яку ми приїхали ловити. Ось він, красопет. Так, цього в садка. Ночний Серега, дивіться, що витворяє на тій стороні.
Тут одразу.
Серега тупо на боковий вале їх. Серега в нас сьогодні в лідерах. Я поки перев'язуюся. Андрюха тільки що піймав. І Серега он тільки що достав. А ну, Серий, свіркони. Він еле в руках його держить. Та добрячий, добрячий карасямбер.
А ну, показуй. О, дивіться, якого Серега бабахунув, зараз я зближу. От такого красеня Серий узяв, бомбезного.
Андрюха он таскає карасямбика, дивіться.
Красивий кадр у нас. Це я. Опа, куди ти пішов трап?
Ану, Андрюха. Ой, красень. Ой, гарний красень. Та карась тут просто шикарний. Опа! Ось такий лапоть іще йде до мене додому. Ой, красота. Друзяки, дивіться. Оце воно. Оце він, оце він, оце він. Що творить, що творить? Що ж витворяє? Угу. Опа. Дивіться, який красавчик. Це просто кайф. От тако. Не дав мені навіть кое-що зробити. Карасямбер. Це якийсь спокійний такий карасик. Опа! Але зачетний. І дивіться, далі там риється. Зараз. О, це на сьогоднішній день найменший, але все рівно дуже гарний.
Зараз наживлюся і ще раз, поки Серега дожарює карася, бо треба вже летіть кушать рибку.
Я гадаю, оце
А воно ж, ви бачите, просто на бульбашки оці кинув і все.
просто якась смакота. Зараз Геннадій підойде. Ну, можливо, почекаємо хвилин, мабуть, 10. Може, Гена ще одного втягне. Я то наловився сьогодні.
Хай остине, Серега.
Рахуванням парочку дістав, тут у нас десяток я свій забув.
<laughs> Отак. Так, що ти тут накрутилося?
Що ти кажеш, я?
Кажу, хай же ж остине.
А я тільки що таке і казав, що він трошки висохне, а ти, може, ще тим часом одного хлопнеш.
Що тут? Через цей перекинулось просто. Оп, бомбей. А я ось дивлюся, риється прямо під носом. Чого не попробувати? Ото він. Ото він.
І слідом Генка знову, то тільки ми докормили, сразу по карасі тянули.
Друзі, дивіться, дивіться, що робить. Що творить? Фу. Всі по домам, а у мене тут роздача. Опа. Я його ще й в траву завів. Оце дуже не є добре. Підмотаємося так. Ой, не є добре. І не виведу ж я його відси. О, він сам вийшов. Ай, ти моя умнічка. Ой, моя ти умнічка. Ой, ти мій хороший. І відпав у лодці. Ну, туди йому й дорога. Так, поки цей красень попався, сразу на жмур закинув. І дивіться, вже в два в лодці я ніяких не положу. Просто шикардос. Рибалка просто зачот. Оце, друзі, звір потопив. Ну це щось дуже серйозне. Ого. Його треба ще взяти отсюда. Це в мене, мабуть, буде найкраще, якщо я його візьму, бо так тяжко воно. Дивіться, яке воно монстерядло. Так сопротивлявся. Узяв.
Що, хороший був?
Самий більший. Ну, бачите, от обірвав, просто тупо обірвав поводка. Ну нічого.
Таке воно. А там, друзяки, другий. Я перечіплятися хотів, а він. Диви, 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 диви. А це ну. Аж піднімуся. Де ти там? Отак, друзі. Достаю я цього линочок. Красавчик. О, тільки ж ти не зійди. Дивіться, який хвайний, буду в руки брати. Ошибок уже таких робити не буду. Гляньте, яка це гарна риба. Це лин. Це просто красота. Бомба, друзі, лайк. За лина. Ну, що ти там кушаєш чи ні? Ти прикинь, що творить. Оце воно. Диви, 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 що робить. Опа. А це ж він. Оце на коника, друзі. Оце на коника воно є. Ой, який ти гарний. Ой же, який ти карасик. Іди сюди, іди, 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 іди. Все, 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 все. Все, все, все. Остинь, остинь. Все, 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 все. Я. Не, не, не. Оп. А тепер сюди. Уже так нахрапом брать не буду. Ховати мене навчило. І так, друзі, останній карась, дуже гарний. Ну, на сьогоднішній день це крайній. Ось так дуже, дуже вдало сьогодні відловився. Зараз іще поїмо рибки жареної. І додомку. Так, дивіться, Серега. Ну, Серега трошки понарядніше, в нього цих краснотуток немає.
Ну, маємо.
Він теж добре.
Ну, зато в тебе є лінь, а у мене є отакі ще два краса.
Да. О, зараз ми будемо тормосити. І так же ж покажу ж я, друзі, свій уловчик. Отак. Значить, та ну, гарно, просто гарно. І до того всього отакий дуже гарний, дивіться, лин. Лин, во. Ось так. Дуже, дуже, дуже гарно, дуже гарно відловився. Так, а ну, Сірий, щоб я не скинув пательню. О, ось тако.
Давай треба якось зав'язатися. А ну, держи.
А ось оцим і зав'язуємося. О, зараз зав'яжемося, перекусимо. Ось тако. А ласо накинули. Дивіться, яка краса.
Угощайся.
Я поменше візьму. Ой, як він його піджарив класно. Гаряченький. І ракам дамо.
Ти що?
Серега, це ти в паніровочці готовив, да?
Да.
На рибалки якраз проголодався.
Та ти що?
І такого. Дивіться, Серега, зараз пережую. <laughs> Серега, бачите, як тонко-тонко порізав, ну воно так не особо видно, але видно, порізав, щоб воно прожарювалося і не було кісток. І тоді береш його отак от. І все, і кушаєш. В общем, друзі, сьогодні у нас, як самі бачите, дуже гарно ми відловилися. Риби наловили, на природі тут прямо поїли. Серега її приготовив у своєму своїм наборчиком. Просто все шикарно. Думаю, що ви теж не зажалієтеся на лайк, підписку, підтримку мого канала. Ну, а я буду далі знімати. Вам всього найкращого. До нових зустрічей. Всім пока.
Так. Оце тема.
Ой, бомба! Бля, що ще тепліше, да?
Да.
Вода ще тепліше. Ай.
Та клас.
Как же ж это хорошо.
Після жаркого дня вообще.
Просто клас! Просто шикардос.
Фу.
Все, тепер домой.